Та привіт усім! Ванеса переглядає мої старі відео. Маргаритка, скільки їй тут.
Три, напевно.
Тато годує. Тато годує себе і Маргаритку. Трошки все в тебе. А. <laughs> Дивися, тебе годують в два з половиною, три рочки, і далі я тебе годую. Вже тобі п'ять рочків, і я далі тебе годую. Тато сам наминає. <laughs> П'ять ложок, <laughs> а я трошечки.
А тепер
А, а то ми звідки йдемо?
Пішла.
<laughs> А то ми йшли на цей, катехітичну школу. Дивіться, яке волосся я мала. Йой!
Це гарно було.
Вже таке страшне волосся, вже таке неживе. Ясно.
Тепер буде на е, той треатар, тре, а, театр.
Театральний?
Так.
Добре, пішла я робити кавусю. Все, смачного вам.
Дякую.
Ану, Ванесочко, пробуй на цукор.
А ти мені поцукрувала?
Так, поцукрувала.
тоді собі.
Та яка каша?
Маргаритка, ти вже не крутися, бо зараз ще тарілка буде в тебе на підлозі.
А ти яка каша?
Кукурудзяне, що не видно?
Та ні, не видно.
Ні. Так, а я роблю каву. От тепер, знаєте, я от нюхаю ту, просвічується тут всередині. Нюхаю ото ситечко і зовсім ніякого запаху немає. Зовсім ніякого запаху. Значить, сюди наливаю водичку. От не можу ніяк знати, скільки тут води треба вливати, щоб була нормальна кава.
Тому не видно, можу.
Так, сюди. Так, кава. Сюди. Ну, якась така кава, я не знаю, п'ятдесят процентів арабіки, п'ятдесят процентів ем, робусти. Мама казала, що робуста, ну, така вона гірша, а арабіка смачна. Ну, тобто треба більше арабіки. Ну, та робуста, що таке не пойми, що. Що там за кава? І ось це. І це все ставлю на вогонь. Надіюся, що там я нічого лишнього, крім кави, не буду чути. Тобто ні тої застояної кави з шоколадом, ні цієї хімії, що я обробляла, ні оцтом. Я добре вчора це все прогнала. Все, все починає діяти. О, о, кава. Витікає кава. Так скоро закипіла вода, і то я нам на самий менший вогник поставила. Вже починається. О, буль-буль-буль.
А моя занаїлася. Ти закрила.
Дала цукор, тут є мускатний горіх і кориця, і зараз вилию ту кавусю. Зараз наскільки я там води додала, ну, маловато. На пів кружки. От бачите, я не вгадую з водою. Нічого. Долила сюди знову банячок води і ще перепустила. Все. Шкода, що згущеного молока не маю, невареного. Зараз спробую. Так, викашляла. Молодець. Пахне от спеціями, кардамоном. Я помила голову, ще не, не вкладала. Зараз просто без молока попробую, щоб відчути. Може, треба було без спецій ще навіть. Та ні, ніби нічого. Люблю солодку каву. Ну, тобто не сильно солодку, а солодкувату каву. Трошки замало цукру додавала.
Я не йде.
Дати молочка? Ванеса, ти будеш чай з молочком? Все. Так що, треба було прогнати он так. Все, всім смачного, гарного дня. Сьогодні переводять годинники, ну тобто в четвертій годині треба було встати і перевести. Їде Маргаритка. Ем, ну, а ми годинники перевелися в цьому в телефонах, а треба ще тепер тут. Тепер, Ванеса, треба натиснути.
Буде раніше яке.
Все, Ванесочка перевела, зараз ще годинники ті переведу, та й все. У мене немає в хаті дзеркала на повний ріст. <laughs> Я вибираю, що краще вдягну, взути. Чи онці до того прикиду, чи онце до того прикиду. Прям не знаю. Я гублюся. Що взути? То чи то? То чи то? Чи не то, не то не, не пасує.
Мама, я утіло.
Ванеса, що? Що ти скажеш? Ці чи ті? Я і там не розібралася, що мені пасує. Що кажеш? Так, прям на купу хтось так позмітав, таку стежку зробив. Ванеса пішла горішки шукати. Горіхове листя. Так, в Маргариті в кукурудзяних паличках попався такий класний годинник Hello Kitty. Розбирай, розкривай. І нехай Ванеса, там два при...
Запускає руку.
Може, там нічого вже нема?
Йо, коли вафли вже залишав?
Ну, значить, треба з'їсти.
Може, висипемо е, в тарілку коричневу?
Давай.
Ні!
Ти так будеш там. Що не будуть палички, а буде пудра.
Паличок.
Що? <laughs>
Та то моє, Маргарита.
А що то таке? Та чекай, подивимося.
Та можна, можна я подивлюся?
Що то таке?
Та то лазерне.
Йой.
Та можна, я, Мара, можна я відкрию? Можна?
Мой годинник гарний.
Мара, а ти можеш відкрити чи не можеш відкрити?
Ем, можу.
Ні, от того відкрити можеш чи не можеш?
Не можу. Мама, в мене гарний годинник.
Оу, то якийсь фонарик. Банан.
Айго.
Зелений банан.
Ходіть їсти.
Ще дуже багато часу. Ну так.
Там вже
Ти можеш ще мені допомогти з самого ранку. І до школи бігом. Раз, два, фу-фу.
Угу. Я так піду, що?
Угу.
Ну, далеко дуже.
Далеко йти до школи?
Угу.
Боже милий. Якби я так казала, якби в мене так було далеко з мого дому.
А де що було?
Ото, га?
Те, що було далеко було?
Ти що, не знаєш, де я жи- жила?
Нічого.
Га?
Ну,
Ну, то, а, ну, а в якій хаті ти не знаєш, де я була?
не знаю.
Ну, а школу не знаєш, де є школа в Чукві?
Ні.
О, даром жила. Все, зібрала. Годинник є, термос, бокс.
Я мені, та, але годинник мені тільки. А ні, годинник є.
<laughs> Боже, голова на місці. Так?
Може би сьогодні не буде в мене.
Ванесочко, тільки зашпилися, бо там зараз трошечки вітерець є.
Добре. Добре, пока.
Все, хорошого дня тобі. У мене просто тут зараз ще трошечки <laughs> молоко закипить, тому стою на кухні.
Дякую.
Все, па-па!
Пока.
Та йди вже, йди. <laughs> Натисни ліфт.
Ти до мене.
Ні. Зашпиляй.
Мама, я вже все купила.